Питання у пана Євгена: наскільки доцільне використання аргону у склопакетах і чи є користь від використання пластикової дистанційної замість алюмінієвої в склопакеті, чи це просто маркетинг, котрий вартує грошей? Значить, я не проводив дослідження, скажу вам відверто. Але про те, що любий газ виходить з склопакета на протязі 5-7 років, це знають самі виробники. Тому не дарма, друзі, на ринку є склопакети з ніпелем. Да, ви можете підкачати газ заново, склопакет. Тобто є такі конструкції, є такі рішення, розумієте? Тобто ви, коли замовляєте склопакети, ви можете запросити два варіанти ціни. З газом аргон, або там криптон, да, якийсь інший газ, або без газу. І ви побачите, що різниця, вона мінімальна. Просто. Іноді оцей от газ аргон деякі виробники склопакетів роблять в подарунок. Ха, нате вам. А дареному коню, вибачайте, в зуби не заглядають. От і все. Склопакет склеюється в замкнутому середовищі. Розумієте? І для того, щоб не було конденсації вологи всередині склопакета, краще, щоб там був газ аргон. Да, він з часом вийде. Да, його там не буде стільки, скільки на початках. Да, параметри склопакета стануть гірше. Ну так замовляйте одразу гарний склопакет. Не розраховуйте на газ аргон. Не розраховуйте. Замовляйте одразу мультифункціональне або енергозберігаюче, ставте відповідно ширше склопакети. Да, вони дорожчі, да, профіля дорожчі, але зате це те, що працює. Працює на протязі 10, 20, 30 років. Газ аргон, на жаль, не має такого сроку служби. Любий газ, нема значення. Тому що ідеальний герметичний склопакет виконати майже неможливо. Все. Друге питання з приводу пластикова рамка чи алюмінієва. Ми монтуємо склопакети, починаючи з кінця 90-х. Їх завозили ще за кордону. Це вже скільки років? Майже 30 років. Так як я 25 років робив внутрішньооздоблювальні роботи з Юрою, плюс ми будували будинки, будуємо і реконструюємо, ви самі розумієте, що за плечима це сотні об'єктів. У нас не було жодної проблеми з алюмінієвою рамкою. От у нас не було. У мене стоїть алюмінієва рамка, в офісі алюмінієва рамка, в квартирах алюмінієві рамки.
Тепер з приводу пластика. В інтернеті ви знайдете відгуки, що на південній стороні від сонця пластик деформується. Тому що пластик, друзі, залишається пластиком. У вас рама пластикова, шматок пластику там, наприклад, люди ставлять 60-й профіль, 70-й профіль. Ми 80-й ставимо з початку 2000-х, як тільки вони зайшли на ринок. Більше 20 років ми ставимо 80-й профіль. Я їжджу, дивлюся будинки, збудовані на продаж, я бачу 60, максимум 70. Розумієте? Це 25 років по тому. Що мені їм відповісти? От цим от забудовникам. Якщо ви подивитеся на товщину цього алюмінія, там хер да ніхера. Тому оці от розмови, що ви будете мати великі тепловитрати, це все туфта. Розумієте? Да, алюміній дуже гарно проводить тепло. Да, тому з нього роблять посуд. От. Але я не в усій конструкції я вважаю, що краще заморочуватися не цими планками, краще туди поставити все ж таки алюміній, котрий не боїться перепаду температур, котрий довговічний, котрий ми точно знаємо стійкий до ультрафіолету, і вкласти гроші в якісний профіль 6-7 камерний з трьома рядами ущільнювачей, в якісний склопакет з гарним склом, з різною товщиною скла, з гарною шириною склопакету. Краще туди гроші вкладати. А пластик в усіх технологіях, от котрі ми візьмемо, це автомобілі, це меблі, да любу технологію візьміть. Пластик завжди був, є і залишається здешевшенням продукції для того, щоб збільшити маржу виробника. Ну, все. Хочете підтримати? Ну, підтримуйте. Добре. Я цим не заморочуюсь. На жодних об'єктах у нас немає ніякого конденсату на склопакетах, тому що ми робимо теплий монтаж, ми утеплюємо відкоси, ми ставимо нормальні вікна, нормальні склопакети. Ні у кого з замовників взагалі проблем не було. Ні у мене нема на всіх моїх об'єктах, ні у замовників нема, ні у кого нема. Просто будуйте якісно, якісно монтуйте вікна. Дякую, друзі, за ваші питання. Ви мені дали можливість виговоритися, тому так, тримайте, а ми рухаємось далі. Коментарі, лайки, підписки і біжимо. Що значить алюміній дорожче в два рази? Ви візьміть пропозицію склопакета з алюмінієм і без алюмінія. І будемо з вами ржати разом. В два рази дорожче.